Нещодавно в Кам'янець-Подільському, Хмельницька область, дівчина на відео прийняла пропозицію руки і серця від іншої дівчини. Таким чином вони налаштовані на утворення ЛГБТ-пари. В Україні на даний момент не прийнято закон про одностатеві шлюби, однак пара абсолютно впевнена, що згодом це трапиться. Цьому є підтвердження петиції до президента України, однак інша петиція проти реєстрації одностатевих шлюбів набрала також необхідних голосів – 25 тисяч. Тому ситуація неоднозначна, враховуючи те, що на період війни зміни до Конституції не можуть бути внесені. Ми не просимо шлюбу, ми не просимо, щоб нас вінчали в церквах. Ми просимо мати можливість бути одне одному не ніким, сказала дівчина, повідомляє Суспільне Хмельницький 7 вересня 2023 року. Мир вам, брати, сестри, християни. В Україні, Кам'янець-Подільський, старе історичне місто. І разом з тим ми бачимо нововведення серед людей. Дівчина привселюдно зробила пропозицію, щоб вони стали другій дівчині, щоб вони стали одною парою. Одною парою. Це в християнській країні, в Україні. Саме тоді, коли йде війна, коли так потрібно підтримку Божу нам, робляться такі гріховні речі. Хочеться, щоб вона не була не ніким. Що цікаво, зверніть увагу, на сьогоднішній день чимало пар, які живуть в громадянському шлюбі, або, якщо правильніше говорити, то це сумісне просто життя. І при цьому спокійні. Нема ні запису, ні вінчання, і вони живуть разом. Ну, а тут хотять, щоб був якийсь запис. А я розумію інше, брати і сестри. Не запис, наскільки потрібен цей запис, а щоб цей гріх розповсюджувався. Дуже багато досить відома стала ця новина. Це для того робиться, щоб ви розуміли, щоб це розповсюджувалося, щоб це розрекламувати. Я теж на це звернув увагу, але з тим, щоб навпаки сказати, що ні цьому, це гріх, це погано, це не можна. Тому що чимало особливо молодих людей, навіть деякі проповідники, деякі християни, вони досить лояльно, м'яко відносяться до цього. Вони розуміють, ну ми це не робимо, але нічого страшного, якби особливо тут вони не бачать. Бо повинна бути тверда позиція ні цьому гріху. Ні цьому гріху.
Тим більше цей гріх говорить про то, якби про кінець вже суспільства, брати і сестри. Бо сам Господь сказав про те, що як буде, як в часи Содома і Гомори. І я прийду. Ми це не зможемо зупинити, але ми можемо це притормозити. А саме основне – мати тверду позицію і свій особистий приклад твердої позиції, щоб бачили і наші діти, і нас в церквах, щоб в нас це не заходило, це вчення гріховне. Тому що багато, особливо вже на Західній, в Європі, це заходить в церкви. В церквах роблять ці вінчання вже. Гей-пар. Проповідники, пастирі церкви, церков уже мужеложники і лесбіянки. І це в християнстві. І це нав'язується нам, Україні. Тому твердо стоїмо на позиціях християнських. Говоримо твердо, це гріх, це дуже погано. І молимося, щоб Господь це, по крайній мірі, щоб хоч притормажував це. Амінь.